Друзі, всім добрий день. Приїхали на такий ставочок Херсонської області, дуже цікавий. Кажуть, тут хорошо ловиться щука. Зараз ми таким компанією попробуємо, пошукаємо. Так що всім приємного перегляду. В мене по першій моїй наживочці буде ось такий поппер. Як бачите, мій улюблений. Будемо пробувати. Так що всім приємного перегляду. Ми починаємо рибу ловлю. Друзі, нарешті, нарешті є щука, представляєте? Було дуже багато сходів. Точніше, навіть не сходів, а, ну, звісно, через траву. Я не знаю, чи витягну її через траву. Так випригнула, прям бачили, як випригнула? Бачили, як випригнула? Як дельфін. Вона, мабуть, цепанулась за щось. Така мелка. Дивіться, яка. Одна так вона випригнула. Я думав, обратно промазала. Ну ні. Так, обережно, щоб вона.
Ну, я так от чуть-чуть, наверное, менше.
Да, вона могла й перекусити. Да, прижала. Дивіться, друзі, одненьку, ну, взяв. <laughs> Вона так, як дельфін випригнула. І до цього було штуки три, мабуть, холостих так кидалась, але не брала в таких містах. Гарненька, да? Коротше, вечеріє і щука просто вийшла на жор. У мене тільки що було вже чотири атаки, але всі холості, це ж поппер. На поппер єдиний мінус, те, що куча холостих атак. Дуже її важко його хватати. Такий гарний закоулок. Дуже мені подобається тут трава така вона. Не дуже густа. От воно, бачили? <laughs> Думаю, вам було видно. Ну, така грам триста пригнула, вона ж випригує з води. Блін, кинув прям в траву, це ж надо було. А ні, вроді нормально. Ну давай, хоч одненька на камеру. Тут навіть можна ніде не ходити, просто так на місці кидаємо. Злякав щупарика.
Ну, знаєте, цікава риболовля, мені дуже подобається. Давно я не бачу, скільки виходів. Не включаєш, тільки що така подача була. А, ну, дивіться обратно, ви бачили? І здорово. І все мимо, я не знаю, що. А ну посоветуйте. Що делать, щоб вона не мазала, ну просто такі мамки виходять. У мене вже штук, штук п'ятнадцять, напевно, <laughs> сходів. Не сходів навіть, а, а так, але все мимо. А ну, дивіться, обратно. Просто это, сход за, на кожному закиді сход. Точніше, блін, не сход, а холоста покльовка. Треба. А, ну, дивіться, як вона там гуляє. Максимально треба акуратно вести. Легесенько так. Але ж атаки то є, а от реалізація все ж таки геть. Ну, але це поппер. На поппер завжди, я замітив. Завжди щука дуже погано цепляється. Друзі, нарешті. Нарешті єсть. Але ж вона так сильно заводить. Ого, блін. Попробую її викинути. Я щось так і знав, що там вона. Дивіться, якось за... А, маленька геть. Геть маленька взяла. І бачите, вона б'є вообще боком. Я вам покажу, дивіться. А? Да, маленька, дивіться яка. Бачите, як вона хватає. За що попало. Але не, не за те, що треба. Така. Щупарик. Блін, обережно його зняти. Давай, опа, туди. Ну все, пішла, нічого і не буде. Все, хватить. Якось так, така риболовля. Думаю, вам було цікаво. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.